Отримав Путін на День Святого Валентина валєнтінку без підпису. Путін. Ага! Значить, хтось мене ще любить. Ну, мені ще в дєтстві казали: ти, Володя, на любителя. Це, напевно, Алінка, моя малінка, подає мені сигнали до примирення. Ну, якщо мені сьогодні перепаде, держись, Почта Росії. Алло, Алінка? Це я, Вовчик. Поздравляю тебя с днем любви и интимных удовольствий. Кабаєва. Ти що, з дуба рухнув? Чи грибами обжерся? Яка любов? Я по твоїй милості сижу в... Та я навіть не можу запам'ятати, як воно називається. Прислуга сміється і називає це четвертою зоною. А з вікон видно лише засніжені дерева. Але це зовсім не схоже ні на Булонський ліс, ні на Сейджемський парк. Путін. Значить, не вона. Повз касу. Тоді хто? А, Ангела! Подруга дней моїх суровых! Не забула старушка. Оно и понятно. Комсомольська любов не ржавеет. Алло, алло, Ангела, das ich, Вольдемар. Я хочу подякувати тобі за gratulieren. Що? Меркель. Ich? Dich? Nein! Das ist fantastisch! Путін. Ну я вже голову зламав. Хто б це міг бути? Тут голос секретаря. Господин президент, до вас дзвонить генерал Залужний, Збройні сили України. Питає, чи ви отримали від нього привітання. Путін. Переключіть до мене в кабінет. <clears throat> Путін на проводі. Залужний. <laughs> Не спокушайте. Хотів запевнитись, що ви отримали від мене. Путін. Так, ви мене любите? Залужний. Навіть не сумнівайтеся. Ні один день не проходить, щоб я про вас не згадував. Щодня мрію про нашу зустріч і зроблю все можливе і неможливе, щоб відстань, яка так нещадно нас розділяє, зникла, як хмарка диму з файної люльки.
Путін. Ви так гарно изъясняетесь? Залужний. Чекайте скоро мене з товаришами. Путін. З товаришами? То ви будете не один? Тоді це буде групповуха? Залужний. Ага, точно. Спочатку відірву тобі вуха, а потім виб'ю з тебе духа.